Усім салют, з вами Кос. Ось і під'їхала докладніша інформація про зміїні коробки. А перш ніж ми підемо дивитися відео, до нас повертається лінія фронту з десятого по шістнадцяте лютого. Фарм, фарм, фарм. На що ми будемо фармити? А вже ж на конструкторське бюро, котре буде у другій половині лютого. Погнали дивитися, що на нас чекає в коробочках.
Настав час зустріти рік дерев'яної змії з належним розмахом.
Настав час. Ух, які золоті.
Приготуйтеся до нових відкриттів, адже коробки місячного нового року – це ваш квиток до тонн корисних ресурсів і яскравих два де стилів, які, звісно, найкраще виглядають саме на танках із коробок.
Тон, прям тон.
У будь-якій з них ви можете знайти одну з восьми преміум машин восьмого та дев'ятого рівня. Зокрема, Шкода Т п'ятдесят шість – один з найбажаніших преміум танків у грі. Так, тепер ви можете роздавати смертоносні двієчки. А А Т шістдесят футуристичний, компактний, з бронею і чудовою гарматою, стріляти з якої – суцільне задоволення.
Бах-бах. З бронею. Гармата чудова. Але броні немає.
Хоча в неї є серйозний конкурент – гармата Alt Proto A M X тридцять. Після поліпшення характеристик ця машина стала ще популярнішою. В З сто одинадцять модель шість.
Ух.
Майстер на всі руки. Баланс броні й рухливості робить його вправним у будь-якій ситуації. М'єль, прикрашений стрічками та плюшевими ведмедиками, цей милий маленький танчик нещадно косить супротивників одного за одним.
Ух, красунчик.
Гонсало дасть вам те, що ви бажаєте. Треба пофармити? Беріть базові снаряди з хорошим пробиттям.
Не сказав би. Не сказав би, що він дасть.
Хочете сяйва й феєрверків? Заряджайте хеш-фугас. Об'єкт Кущ. Майстер прихованих засідок. Будьте певні, ваше терпіння завжди окупиться. Маскування, підвіска, пробиття і нищівна шкода. В ньому поєдналися всі якості професійного снайпера.
Професійного крисюка.
І нарешті новинка – машина дев'ятого рівня – Kampfpanzer Erich Concept один. Це верхівковий хижак у вигляді середнього танка. Коли Еріх бачить жертву, то розганяється до шістдесяти п'яти кілометрів за годину.
А що коли не бачить, то він не розганяється вже. Йому важко стає. Поки жертву не побачить, він не розганяється.
І це без турбонагнітача. Коли більшість середніх танків тільки-но приїжджають на фланг, Еріх вже відкриває вогонь. На близькій дистанції гармата легко влучає на ходу.
А на більшій відстані зводиться за кілька секунд. Базовий снаряд пробиває двісті сімдесят міліметрів. Можна майже не заряджати спеціальні. Ерік Концепт – це інструмент професійного снайпера, яким не варто забивати цвяхи. Якщо застосовуватимете його правильно, Еріх подарує вам сотні перемог і мільйони кредитів. Так само, як і будь-який танк із цієї колекції. Східні коробки – найкращий спосіб зустріти рік змії у всеозброєнні.
Дякую. Озброєння. Нам пропонують озброїтись. Коли це буде все проходити? Отже, з шостого по дванадцяте лютого, з шостого ранку по п'яте ранку. На нас чекають ці коробочки. Набори будуть по п'ять, двадцять п'ять, сімдесят п'ять і сто п'ятдесят штук. Саме цікаве, що будуть з ними в так-, такому ж розмірі, як ви купите коробочки, ікс п'ять досвіду, можете покачати якусь собі техніку, купити коробочки і покачати техніку. На жаль, не буде голди в коробочках. І тут ніде я не знайшов, яка буде компенсація, чи в голді. Сподіваюсь, що в голді, якщо буде випадати той сам танк, котрий є в ангарі. Але немає ніякої інформації. два відсотки на випадіння нових танків, в, у цілому танків. Е, значить, п'ятнадцять відсотків на вісім два ді стилі, вісім штучок в нас. Резерви з ймовірністю сто відсотків і танковий преміум. От одного дня до трьох. А, і срібло там ще в нас буде випадати. Скільки тут? сімдесят п'ять, сто двадцять п'ять і півмільйона кредитів. Непогано. Отже, три нових танка, Кущ, ка пе зе і ве зе сто одинадцять Model шість. <laughs> Башта від одного танку, корпус від ве зе сто одинадцять. Погнали, подивимось, що в нас тут в кущика. Ось такий <laughs> супер пацюк, можна сказати, котрий буде сидіти в кущиках. Геймплей такий самий, як і з Т Р В. Мені такий геймплей не до вподоби. Сидіти, чекати, доки ворог приїде, терпіння набиратися. А ще в нас є ось такий гарнюній тридцятиміліметровий, тридцятиміліметрове відро на голові, котре буде першим його бачити і одразу насаджувати, поки ви встигнете щось стрільнути. Так, в нього броня чудова, проти СТшок йому буде дуже легко, він дуже легко себе буде почувати і СТшки буде важко пробивати. Але вже ПТшечки будуть мати можливість його пробити. Ну, хто вже ж буде в цю кастрюлю стріляти на голові. І в масці в нас є тут двісті десять міліметрів, дев'яносто дев'ять відсотків шанс, що просто проб'ється. Стріляєте в гармату і залітає з <laughs> великим шансом на пробиття. Що саме в нього? п'ятсот п'ятдесят середній дамаг в нього, двісті сімдесят дев'ять пробиття, чудово, нема питань. триста двадцять кумулятивчиком він має. Це пробиття на, зі ста метрів до двохсот шістдесяти восьми втрачає. Час зведення в нього без режиму осадного двісті вісімдесят вісім, нуль сорок один розкид і стабілізація в нього дуже погана. Швидкість п'ятдесят кілометрів вперед, двадцять назад, вісімнадцять питома потужність кінських сил. У нас кути горизонтального наведення мінус три, три. Це просто жах. Ну, так, таке, така ж сама гармата, як і в СТРВшечки. Але є проблемка. Тут у нас мінус п'ять кути горизонтального наведення, вертикального наведення, вибачаюсь, і двадцять вверх. А в осадному режимі, що в нас, що ми маємо в осадному режимі? В осадному режимі в нас покращення гармати, а їм у нас точність стає нуль тридцять два і час зведення один шістдесят три. Це чудово, нуль двадцять один стабілізація, швидко зводиться, непогано. Але при цьому в нас швидкість стає п'ять кілометрів вперед і п'ять назад. Це жах, обов'язково потрібно на ньому турбіну одягати. В цілому мені ПТшечка не до вподоби сам геймплей, щоб сидіти в кущах таких і чекати, доки до тебе доїде цей ворог. І в нас тисяча двісті в той час, коли у сушечки, там у Скорпа по тисяча сто п'ятдесят хп. Тут накинули п'ятдесят хп, молодці. А так вам вибир-, обирати, чи <laughs> бажаєте ви, щоб вона у вас потрапила, чи ні, ну тут як пощастить. Але танчик, я б не сказав би, що мені до вподоби. Далі в нас е- є в нас тут КПЗшечка, легкий, де ти наш Ейріх, котрий має чотириста середній дамаг, двісті сімдесят пробиття, коли в Леопарда ми будемо порівнювати з, з Леопардом, в нього чотириста двадцять і двісті сімдесят вісім. Час зведення два одинадцять, можна його зробити один і вісім десь так, з польовою прокачаною модернізацією. нуль двадцять дев'ять розкид.
Стабілізація в нього приємна, дуже. шістдесят п'ять, як було сказано в відео і двадцять назад. Саме головне, що в нього питома потужність більше, ніж у Леопардіка, двадцять, майже двадцять три кінських сили, а в Леопарда десь дев'ятнадцять, щось типу такого. І е, є великий мінус в нього. Це кути гармата зовсім у нас не підіймається. Хоча б мінус десять має, е, опускаються кути вертикального наведення. Але коли ви обтрапитесь десь на копальні чи на кручі, де танчик буде зверху, <laughs> у вас будуть з цим проблемки. З хпшечками у нас теж проблеми, тисяча шістсот п'ятдесят, потрібно загартування на нього одягати і вже там вибирати, чи їздити з стабілізатором, чи обрати там, не знаю, я б обрав би вентиль краще і поставив би настанову. Бронювання в нього зовсім немає. В той самий час, коли у Леопардіка буває такі прикольчики, що його масочка якимось чином з'їдає снарядики. Самий бажаний, можна сказати, із цих е, всіх танків, котрі є. Так, в нас є Шкода і Міельчик, Бурасік, е, Бачительйон. Е, це тір топ один танки. І СТшечки А А Т шістдесят. Я б не слухав би про ті казки, що там є суперброня якась в нього. В нього відсутня повністю броня, але він має чудову гармату, з котрої зводиться триста двадцять альфи, так само як у Альтпрота ем ікс тридцять. Але за винятком того, що Альтпрота буде танкувати маски дуже легко. Ну, як дуже легко, там є триста десять міліметрів. Буде важко влучити в лючок, але в нього зі стабілізації погірше. Стандартна гармата французька двісті тридцять два ББшками пробиття, це дуже приємно. Погнали, подивимося, що в нас про Гансала я нічого не кажу, тому що він мені зовсім не подобається. Це з восьмими левелами ще можна якось там грати і хеш-фугасиками знущатися е, танчиками, а ось коли потрапити до дев'ятих левелів, то <laughs> над вами буде знущатися, поки ви зведетеся, зробите цей постріл, ну, чи не влучите, і у вас <laughs> просто В мене від нього просто палає, тому в мене таке відношення до нього. Він мені зовсім не подобається. В З сто одинадцять апаратик, котрий мені приглянувся, так би мовити, мені дуже, я дуже його хочу собі в ангари, в ангарі мати. Через що? Саме через те, що в нього мінус вісім кути, кути вертикального наведення. Е, і ну, двадцять три, те, що він підіймається, це майже стандарт, там двадцять двадцять три у всіх більшості танків. Час зведення в нього два сорок дев'ять, нуль тридцять вісім, можна зробити нуль тридцять шість і десь два двадцять п'ять. І два, двісті двадцять сім у нього пробиття, триста шістдесят альфи так само, як в Ренегаті, але в нього башта... Де тут? Віжол. Корпус в нього від В З сто одинадцять, а башта в нас від В З п'ятдесят один чехословацький дев'ятий левел. Лючки, лючки в нас маленькі, можна прикривати гармати. Тут у нас маються екрани триста міліметрів в самому лобі, в бортах у нас по сто п'ятдесят, е, позаду у нас вісімдесят міліметрів. Корпус з восьми левелами, якщо не будуть стріляти голдою, він танкує. Якщо стріляють голдою, стаємо обратним ромбом і вже буде важкувато якось нас пробити. сорок кілометрів вперед, в нього п'ятнадцять назад. ВЗшечка має кращі показники, в нього п'ятдесят кілометрів вперед. Але тут трішечки краще набирає швидкість цей танчик. Турбіну must have, стабілізатор, досилач і вперед наїбати. Саме головне, що мені до вподоби, це мінус вісім кути. Буде легко себе почувати на якихось холмах. тисяча чотириста п'ятдесят хп. Маловато, але можемо з цим змиритися, тому що в нас час зведення такий собі і стабілізація посередня. Ось такі танчики на нас чекають. Концепт. Саме бажаний танчик. Ну, я саме бажане, що я хотів би, концептика, ВЗ. Кущик. Це жахіття для мене. Страхіття, жахіття. Ось такі в нас два Д стилі. Більшість, можливо, ви вже маєте. Зелена луска дуже прикольно виглядає. Ось ці китайські дракончики мені не сподобались. Місячне сяйво теж прикольне. Китайське порцеляна на любителя. Ось тут можна, в принципі, подивитися, як воно виглядає. Ось та луска, дракони, ліхтарики.
Ось це місячне сяйво. В цілому прикольні танчики. Буде дуже смачна КПЗшечка, це концепт ер один. Приймати фугасики, в нього немає зовсім броні. Так що готуйтесь до цього, що по вам будуть стріляти фугасиками, ви будете палати від цього. Це все, що я хотів вам розповісти. Ставте вподобайку, підписуйтесь і до зустрічі на стрімах.